Привіт, друзі! 23 червня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. У мене для вас є кілька гарних новин. Сьогодні у виданні Associated Press вийшло дуже цікаве повідомлення про те, що росіяни, готуючи наступ на Харків, зосередили у прикордонних регіонах Росії близько 90 тисяч російських військових. Так, це було в глибині Росії, але вони так і не змогли їх задіяти до повноцінної операції на харківському напрямку, саме тому, що американці своєчасно надали нам дозвіл, ну, своєчасно, знову тут з натяжкою можна говорити, ударяти їхньою зброєю по території Росії. І це дозволило нам знищувати цілі колони військової техніки Російської Федерації на території Росії, живої сили, і вони вимушені просто були відійти далі від зони ураження ракетами ATACMS, які ми використовуємо саме для ударів по Росії, в тому числі і не лише цими. Це, друзі, не здогадки журналістів, а це реальна інформація, це правдива інформація, офіційна, яка була озвучена першим заступником міністра оборони Іваном Гаврилюком виданню Associated Press. І сьогодні саме це повідомлення з'являється, але історія про цей можливий наступ, чи це було травневий наступ, чи червневий, не уточнюється саме щодо часових рамок, коли це, власне, сталося, і за великим рахунком це не настільки важливо, але зрозуміло, що це сталося після надання дозволу. Відразу після того, як Америка дала дозвіл бити їхню зброю по території Росії, за кілька годин перші ж ракети із систем «Хаймарс» полетіли в бік російських окупантів, але вже на територію Білгородської та інших областей. Угрупування з 90 тисяч, як я сказав, які були готові війти в Україну, були вимушені відійти подалі. І це дійсно суттєво змінило динаміку загалом на фронті саме на харківському напрямку. Ви добре пам'ятаєте, я в цьому навіть не сумніваюся, яка звучала риторика в інформаційному просторі про те, що росіяни наступають на Харків. Українська влада спростовувала цю інформацію, пізніше підтверджувала, говорили, що це не наступ, що це робота диверсійних груп, але кількість тих військових, які готувалися, я маю на увазі російських, дійсно війти в Україну, ну, неймовірно велика. Звісно, що вони досягли певного успіху, просунулися до Вовчанська, будують, за повідомленнями засобів масової інформації, навіть фортифікації неподалік від фронту на відстані 2,5 км, але буквально вчорашні повідомлення, вже офіційні, говорять про те, що російські окупаційні війська відводять залишки своїх сил саме з-під Вовчанська і з цього регіону, саме тому, що вони не можуть їх доукомплектувати. І от, як пише видання, то українські офіційні особи наполягають на тому, щоб союзники Сполучені Штати Америки дали згоду, аби ми могли наносити удари по важливих цілях у Росії за допомогою саме цих ATACMS на відстань понад 100 кілометрів, понад 62 милі.
В цьому виданні, в матеріалі Associated Press звучить ця інформація, і вчорашній матеріал в інших іноземних виданнях також містить цю саму цифру, що підтверджує наявність сьогодні рішення Сполучених Штатів Америки обмежити наші можливості, а саме Збройних сил України, бити по російських військових об'єктах на відстань не більше 100 кілометрів або 62 милі. Відтак, це дійсно сьогодні є великою проблемою, як стверджує військове керівництво України, для того, аби завдавати ударів по військових аеродромах. Ця сьогоднішня інформація у виданні Associated Press перегукується з попередніми, які були опубліковані вчора і раніше. Мені це особисто засвідчує, що зараз відбувається тиск певний на Білий дім, аби вони зняли ці обмеження, тому що буквально зараз, коли я вам розповідаю про ці події, до Харкова знову прилетіли керовані авіаційні бомби. <clears throat> Наслідки ударів поки що невідомі, але вчорашні призвели до жертв і є потерпілі. І розбір завалів триває і донині там. І це все дійсно дуже серйозний виклик, і нам як сьогодні підстава і аргумент переконувати наших союзників, американців, у тому, що вони повинні зняти обмеження, аби ми могли наносити удари по військових аеродромах, аби вони не заходили на позиції, з яких можуть обстрілювати саме Харків. Тому що наміри абсолютно очевидні, як на мене, просто витісняти цивільне населення із Харкова, але, як запевняють самі харків'яни, то цього Путін не досягне. Втім, ціна, якою зараз відстоюється саме позиція Харкова, дуже висока, і вона могла бути набагато меншою, аби Сполучені Штати Америки дійсно змінили саме дозвіл, тобто дали нам можливість знищувати авіацію безпосередньо в місці її дислокації. Але це не сама головна проблема, яка на сьогоднішній день є у нас у протистоянні з Російською Федерацією. Буквально днями Путін відвідав дві країни – Північну Корею та В'єтнам, і зараз також починають з'являтися деталі саме цього візиту і деталі співпраці Росії з цими країнами. Вони дуже цікаві. От, до прикладу, сьогодні видання Washington Post публікує інформацію про те, що з серпня 2023 року до січня 2024 року Північна Корея передала Росії 1,6 мільйона снарядів, які вони використовують для того, щоб бити по нашій цивільній та військовій інфраструктурі в Україні, щоб воювати проти нас. І ця інформація суттєво різниця з тією, яка була опублікована раніше, про те, що нібито Корея передала нам 5 мільйонів снарядів. У будь-якому випадку публікація цієї інформації засвідчує про те, що навіть до моменту офіційного публічного оголошення про співпрацю Кім Чен Ин активно допомагав Росії, і це буде додатковим аргументом для того, щоб тиснути на Китай, який зараз все ж таки продовжує співпрацювати, як і раніше, з Північною Кореєю, має з нею дуже багато історичних зв'язків, тому дійсно один із аргументів і важелів впливу саме на Кім Чен Іна – це є Сі Цзіньпін.
Звісно, це буде зробити непросто, але Китай, розуміючи цей тиск, то вже здійснює певні кроки, які засвідчують, що він може обрати не Путіна і Північну Корею, ну хоча б частково, а дійсно цивілізаційний захід для того, щоб нарощувати свою торгову промислову співпрацю. Ну от буквально днями відновлюються переговори Китаю та Європи щодо обмежень на постачання електромобілів. Це дуже гучний скандал, який сьогодні намагаються вирішити як європейці, так і китайці, але на взаємовигідних умовах. І безумовно, що аби американці зняли, ну багато умовностей, я перепрошую, втім я не можу на цьому не поточнювати, аби американці все ж таки зняли свої обмеження, то ми б досягали більших результатів для того, щоб стримувати можливості росіян наступати на Україну, перекидати сюди додаткові підрозділи, живу силу та військову техніку. Ну, от буквально сьогодні стало відомо, що повітряні сили Збройних сил України і взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали успішного удару по пункту управління мотострілецького полку ворога, що розташований в населеному пункті Нехотіївка Білгородської області. Ну і там сьогодні дуже здорово гепало. Минулої ночі 33 наші безпілотники були нібито збиті російськими ПВО над Брянською, Смоленською, Липецькою та Тульською областями. А супутникові знімки сьогодні, які потрапили в розпорядження безпосередньо військово-морських сил, засвідчили про те, що був знищений цілий склад шахедів у Росії. Тобто їх не змогли використати і запустити по території України. І цей об'єкт був знищений в зоні досяжності якимись засобами ураження, там не поточниться якими, але ефект абсолютно очевидний. Тобто все дуже просто. Потрібно просто-напросто, щоб Сполучені Штати Америки, ще раз наголошу, зняли обмеження. Тепер головне запитання, чому цього не робиться? Я маю стійке переконання в тому, що Сполучені Штати Америки, сповідуючи принцип управління ризиками, як я вчора вам переповідав у останньому відео, за думкою американського генерала Ходжеса, зараз намагаються дійсно моделювати ситуацію таким чином, аби максимально розкрити співпрацю Путіна із тією самою Північною Кореєю і, до прикладу, з В'єтнамом. Бо також сьогодні дуже цікава деталь з'явилася в інформаційному полі. Буквально другого дня після візиту Путіна до Ханої туди завітав помічник очільника Держдепу США, який проводив переговори з очільником закордонного відомства В'єтнаму, і вони зробили публічну заяву про те, що В'єтнам буде продовжувати стратегічну співпрацю зі Сполученими Штатами Америки. І цю інформацію публікували навіть багато російських видань. І та ж сама Ксенія Собчак просто кидалася жовчу, коли публікувала відповідний пост у себе в телеграм-канал. І низка російських ЗМІ це також друкують. Ну і зрозуміло, що росіянам тепер мало зрозуміло, вибачайте за тавтологію, як так сталося, що після візиту Путіна до Ханої туди відразу завітали американці і сказали, що співпраця з Америкою є стратегічною ціллю. Хоча було підписано за підсумками зустрічі на найвищому рівні між керівництвом Росії та В'єтнаму З десяток угод, які безумовно передбачають взаємну торгівлю. Тобто В'єтнам, зберігаючи стратегічне партнерство зі США, торгує з країною-агресором. І я відверто скажу, не особливо довіряв би В'єтнаму, тому що зрозуміло, що він буде працювати на два фронти. І допомагатиме Росії, безумовно, і в такий же самий спосіб буде розвивати співпрацю зі Сполученими Штатами Америки. І це також свого роду управління ризиками, політики якої дотримується у Сполучених Штатах Америки. Тому, на превеликий жаль, очікувати швидкого рішення від США зняти всі заборони на використання їхньої зброї для ударів по Росії не варто. Так, це станеться, але не так швидко. Я в цьому сумніву не маю. Відтак, нам в цій ситуації потрібно адекватно оцінювати наші можливості і їх максимально розвивати. Для цього треба просто працювати над своїми технологіями, розвивати власний ВПК і намагатися робити це якомога швидше. Хоча таких ознак на сьогоднішній день, на дану хвилину, я вам, чесно кажучи, ну, підтвердити поки що не можу. На жаль. Але сподіваюся, що ми багато чогось не знаємо, а українська влада працює в цьому напрямку наполегливо. І кількість безпілотників, яка вилітає по військових об'єктах Росії, буде не 33 щоночі, а як мінімум 333. І це буде правильно. І це, друзі, буде додатковий аргумент для американців змінювати свою позицію відносно того, де, чим і як ми можемо бити по території Росії, по військових об'єктах. Ну, а ви не забудьте підписатися, будь ласка, на мій канал, хто цього не зробив раніше. Я вам не випадково акцентую увагу на цій інформації, тому що це все сьогодні запускає механізм зміни політики наших партнерів у підтримці України і долучення їх безпосередньо до стримування російської агресії. Так, на території України, але це можна робити і потрібно робити ефективно, ефективніше. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!